Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Зійшла на, не, на землю світла благодать, радіє люд увесь, воскрес Син Божий. Пісні хвалебні весело звучать, добро злобу і ненависть переможе. Владикою і смерті, і життя відкрився нам Христос у Воскресінні. Заради віри і вічного буття Він смертю подолав земне і тлінне. Небесне світло, освяти нас всіх! Христос воскрес! Ангелики співають. Весна хай квітне, хай зникає гріх. Любов Господня захід і схід єднає. Пасхальна звістка по землі усій несе нам перемогу, світлі мрії. Стривожені відчують дух надій, печальні і засмучені зрадіють. У непохитній вірі сильні ми, молитва споконвіку в нас єдина. Нехай панують злагода та мир. Христос воскрес! Воскресне Україна! В одному селі, у хатині, дружно жили бабуся Проня та Дідусь Панас. Незабаром Великдень. Встала бабуся раненько, помолилася і взялася до роботи.
Вставай, дідусю, не лінися, до Великодня треба готуватися. Кажу ж тобі, хватить чухатись, іди краще до комори і подивися, які у нас є запаси харчів на свято, а я поки піду попораю господарство.
От баби, ну що з них взяти? Тільки сонце встало, а вони вже працюють і до інших чіпляються. А ти, діду, все зроби, те принеси, то прибери, і так цілий день. А в мене є важливіші справи.
Минув полудень, вже і внучка в гості приїхала. Тут приходить бабуся.
Ну що, Панасе, ти вже сходив в комору?
Ні, бабусю, ще не встиг. Не гнівайся, я зараз піду і принесу цілу гору продуктів, тільки не кричи. Ой, лишенько, ой, біда, де вся їжа поділася? Невже ми все поїли? Що покладемо у кошик? Як ми будемо святкувати Великдень? Що я Проні скажу? Проня, тут таке діло, пусто у нашій коморі, тільки борошно з цукром залишилось.
Що ж тут поробиш, не будемо впадати у відчай. Спечу я пасочку з того, що є, та й таки буде.
А я, а я поїду на базар, може, там щось куплю.
Минула ніч, спекла бабуся рум'яну пасочку, прикрасила її разом з внученькою. А дух у хаті такий солодкий, ванільний, святковий, пахне щастям. Пішла бабуся до церкви, а внучка залишилася вдома. Взяла вона свій улюблений кошик та й поклала туди пасочку.
Ось-ось настане Великдень. Моя бабуся спекла таку гарну пасочку. Понесемо її до храму, щоб освятити. Тільки сумно трохи, що більше нічого немає.
Привіт! Тут лісом ходять чутки, що продуктів у вас нема на Пасху, тому прийшов розрадити і запевнити, що ми, ведмеді, завжди готові допомогти. Приготував невеликий, але смачний подарунок – ковбасу. Який ж великодній кошик без ковбаси, правда?
Дякую тобі, ведмедику.
Будь ласка, смачного. І пам'ятай, що не можна сумувати, якщо в тебе є багато друзів.
Щодо дружньої допомоги, то я цілком погоджуюсь з мудрим ведмедем.
Котику, а ти що подаруєш?
Я завжди ласуюсь найсмачнішим у світі мас... ма... е, маслом і сиром. Це мас... с- масло і цей сир обов'язково поклади до кошика і освяти.
Як все смачно пахне! Дякую вам, друзі.
Пора йти. До зустрічі, передавайте вітання бабусі та дідусеві.
Ой, бджоли, рятуйте!
Ведмідь злякався, а я з ним насправді тільки привітатися хотів. От кумедні та потішні ті ведмеді.
Не спіши.
Такі великі, а бояться бджіл. І чому нас боятися? Хіба напередодні такого великого свята ми можемо комусь щось погане зробити?
Привіт! Рада тебе бачити.
Я прилетів не з порожніми лапками. Ми працьовиті бджоли, не залишимо вас. Ось привіз, приніс тобі подарунок до великоднього кошика – воскову свічку.
Воскова свічка, яка гарна!
Ну все, мені пора. А я бачу, до тебе там хтось поспішає.
Я так поспішав до тебе, я тобі приніс щось.
Мабуть, свою улюблену моркву. Або, вже знаю, капусту.
Капусту, <clears throat> капусту і моркву я тобі принесу іншого разу, як буду з бабусею салат робити. Їх до великоднього кошика не кладуть. Я накопав тут пахучого хрону і додав до нього бурячка, і вийшов такий соус. Обов'язково поклади його до святкового кошика. Якраз буде смакувати до ковбаси. Бувай!
Бувай.
Бувай.
Знайди місце ще для нашого дарунку. Ось тобі звичайні яєчка. А це писанки, я їх зі своїми дітками розмальовувала. Нехай наші дарунки прикрасять твій багатий кошик.
Давай.
Дякую вам за такі чудові подарунки. Подивіться на мій багатий, чудовий і великод... великодній кошик. Бабуся з дідусем зрадіють таким подарунком.
Привіт, куме! Як твої справи?
Ох, три дні вже нічого не їв, дивись, як схуд.
Бачу, але я знаю, як тобі допомогти. Але треба піти зі мною на діло. Там в хатинці за річкою живе дідусь з бабусею. До них ще внучка в гості приїхала. І всі лісові звірі наносили їм багато їжі. Там є і пасочки, і я- яєчка, і м'ясо. Все приготовлене на Великдень.
А як ми проберемось туди?
О, а це буде дуже просто. Дідусь поїхав на базар, його вдома нема. Я прикинуся хворою, і бабуся мене впустить переночувати. А ти візьмеш мій великий мішок і сховаєшся під вікном. Тоді вночі я передам тобі все через віконце, і потім поділимо все порівну. Ну як тобі план?
Яка ти розумна. Як ти думаєш, чи є там ковбаса?
Думаю, що є.
Я б зараз її б кілограмів шесть ковбаси. Ну, п'ять точно.
Все, досить мріяти, треба діяти. Як стемніє, рушаймо.
Ох, і наносили нам твої друзі всякої смакоти, повний кошик, бо дідусь з базару нічого не привіз. Ти ж підеш завтра зі мною і дідусем до церкви?
Звісно, бабусю.
Ну тоді лягаймо спати, бо дідусь вже давно спить, а ранесенько підемо на службу.
Пустіть хвору лисицю до хати переночувати. Я втомилася, ноги не несуть.
Внучко, ти відкрий двері, а я піду за уколом, бо ти ж знаєш, лисиці не можна довіряти. Вколю їй снодійне.
Ой, бідна ж я бідна, як важко хворіти, коли нема кому допомогти. Пожалів би хто.
Сідай, лисичко, відпочивай, у тебе нога болить.
Апендицит. Третій місяць кульгаю. Не знаю, що робити з ногою.
Не плач, лисичко, моя бабуся ветеринар, так що роби все, що вона скаже, і пройде твій апендицит.
Вовк, ти де?
Та тут, я тут.
Ну все, чекаємо, коли вони заснуть. Я дам тобі сигнал. Постукаю три рази.
Зрозумів.
Як твої справи?
Ой, погано мені.
Що в тебе болить?
Та в нозі, апендицит. Сил моїх вже нема.
Тихіше, не плач, я тобі допоможу. Зроблю укол, щоб ти не страждала.
Ой, а мені вже якось легше стало.
Це ненадовго, потрібне лікування.
Як там лисичка?
Спить хитрунка.
А зараз займемося вовком. Він чекає на її сигнал. Дамо йому квасу, і він теж засне. Вовк, ти де?
Та тут, я тут вже дві години тебе чекаю. Он, всі боки відлежав, їсти хочу.
Може дати квасу?
Давай, але їжа де? Ви що, даремно сюди прийшли?
Що будемо з ним робити?
Поки вони сплять, давай їх зв'яжемо, дочекаємо до ранку, а нам спати пора.
Вийшло якось не так. Це тому, що ми погано підготувались.
Це все ти винна, продумати все треба було.
А я тебе що, силою сюди тягнула? Сам захотів допомагати, а тепер я винна. От скажи, нащо ти пив квас?
Так я думав, що то ти.
Вовк, ти що, глухий на вухо? То була не я.
На себе я теж злий. Нащо з тобою зв'язався? Був худий, але вільний, а зараз тут сижу, голодний і пов'язаний. А так ти був.
Ой, як гарно було на службі, така пасхальна радість охопила. Освятили і пасочку, і крашенки.
А ось і наші нічні гості.
Розказуйте, чого до нас прийшли.
Та вони надумали вкрасти у нас їжу.
Ми не винні, просто голодні. Ммм, як же пахнуть пасочки.
Лиско, помовч, ти сама знаєш, що винні.
А, на... а навіщо красти? Можна просто попросити, і ми поділились.
І що тепер з ними робити?
Що, що, шкури знімемо, будемо в шапці.
Дідусю, простіть нас, ми більше так не будемо. Станемо корисними для людей.
А я можу вас охороняти.
А я по государству допомагати.
Досить їх слухати, треба розговлятися, я їсти хочу.
А може, їх теж погодуємо?
Снідати підемо втрьох, а їм потім принесемо.
Може, вони зараз поїдять і нас відпустять?
Скільки буду жити, їхні доброти не забуду.
Я теж злою не хочу бути.
Пішли бабуся з дідусем і внучкою розговлятися, а вовка з лисицею залишили самих.
Може, вони зараз поїдять?
Після сніданку вирішили дідусь з бабусею відпустити лисицю з вовком, але перед цим нагодувати.
Ох, наївся ж я.
Я теж сита.
Ми вирішили вас відпустити, але якщо пообіцяєте, що більше не будете так робити.
І нікого не обманювати.
Обіцяємо.
Обіцяємо. Так, так, ми виправимося. Дякуємо вам за вашу доброту. Ми цього ніколи не забудемо. До побачення.
Заходьте в гості, до побачення.
І лине музика весіння, зринає пісня в унісон. Христос воскрес, бо воскресіння природи вічний закон. Весна – це сонце перемога, у великодній світлий час. Ми наближаємось до Бога, Бог наближається до нас.
Сьогодні з радістю вітаємо вас зі святом святих жінок-мироносиць. Це свято є нагадуванням про важливе призначення жінки-християнки і про великий дар материнства, яке втілює милосердя та лагідність, які відтворюють образ благовісниць Христа. Ми бажаємо вам, наші дорогі жінки, міцного здоров'я, родинного затишку, нескінченної християнської радості та безмежного щастя. Нехай Воскреслий Спаситель благословить вас, наші дорогі сестри, дружини, матері та бабусі, своїми багатими милостями та щедротами. Нехай молитовне заступництво святих жінок-мироносиць буде з усіма вами в усі дні життя і допомагає у ваших важливих справах на добро вам та ближнім. Як гроно стиглої калини, як та волошка у житах, як тихий шепіт яворини, як у високім леті птах. Красива жінка, ой красива, вона земна і неземна. У косах вже тумани сиві, а на душі її весна. У серці пісня солов'їна, грайлива усмішка сія. Живе під небом України і славить Господа ім'я. У неї руки світлий ранок, два білих лебедя крила. Вони зціляти вміють рани, наділять ласки і тепла.
В очах її травневі ночі, легка замрія і печаль. Вона любити ніжно хоче, горить любов'ю, як свіча. Красива жінка, ой красива, вона земна і неземна.
У косах вже тумани сиві, а на душі її весна.
В її руках моє дитинство, в її очах весна цвіте садами. Найбільше щастя материнство, найбільше лихо світ без мами. Хто навчив любові Бога, хто навчив так жити треба. Мамо, ви моя дорога, мамо, ви дарунок неба.
Її душа догляде поле, в її устах святі молитви. Вона не зрадила ніколи, вона засудила битви. Вони в піснях, вона в турботах, її ім'я в високих храмах. Тут на, тут на землі чи на висотах, кохана мама завжди з нами.
Скільки днів ти мені віддала, і ночей скільки не досипала, найрідніша людина моя, моя мама. Кожну ніжну молитву твою і слова, що мене наставляли, пам'ятаю і ними живу, моя мама. Вдячні будемо всі дні. Ти мій ангел-хранитель, подивлюсь на долоні твої, твої очі печальні сумні, попрошу, щоб з тобою завжди був мій Бог і Спаситель. Мамо моя, люба моя, як же сказати про всі почуття, що я маю, мамо моя, доля твоя, в Божих руках він тебе не залишає. На землі так Багато людей, і потрібне чиєсь піклування, розуміння, любов до дітей, тата й мами. Є людина одна на землі, що хороше і добре порадить, і молитися буде всі дні, зрозуміє, не зрадить. Хто замінить нам наших батьків, їхню мудрість і віру, і турботу усіх татусів, і молитви вражаючу силу, і терпіння до нас, до дітей, цьому ніжність і сила. Мамо моя, люба моя, як же сказати про всі почуття, що я маю, мамо моя, доля твоя, в Божих руках він тебе не залишає, мамо моя, люба моя, як же сказати про всі почуття, що я маю, мамо моя, доля твоя, в Божих руках він тебе не залишає.